Від сьогодні електроенергія тернополянам вартуватиме дорожче. Це уже третій етап підвищення тарифів. Однак все ще не останній, попереджають у Тернопільобленерго. Наступні зростання прогнозовано відбудуться уже 1 вересня цього і 1 березня наступного року. Що ж стосується сьогоднішніх тарифних змін, то впродовж наступного півріччя вони будуть такими. 57 копійок за 1 кіловат сплачуватимуть ті, хто протягом місяця споживає менш як 100 кіловат електроенергії. 99 копійок від 100 до 600 кіловат. Тим же, хто витрачає іще більше, доведеться віддати за кіловат електроенергії 1 гривню 56 копійок. Жителі сільської місцевості будуть сплачувати за такими ж тарифами. Однак мінімальний обсяг споживання для них становитиме 150 кіловат. По-іншому сплачуватимуть і ті тернополяни, чиї помешкання обладнані електроопалювальними установками. 57 копійок за 1 кіловат – це за умови, що місячні витрати не перевищуватимуть 3600 кіловат. Якщо ж та цифра є більшою, то зі свого гаманця за кіловат електроенергії тернополянам доведеться віддати більше 1,5 гривні. За такими ж тарифами сплачуватимуть за електроенергію і мешканці негазифікованих будинків, і у яких відсутні або не функціонують системи централізованого теплопостачання, повідомляють у Тернопільобленерго. Розлогішу інформацію можна дізнатись на сайті установи.